Катерина Орлова. Бабусі присвячується. Мені було 13, коли померли мої батьки з різницею у півроку. Спершу тато, а потім мама. Нас у сім'ї було троє дітей. Старша сестра на той час була вже одружена і жила окремо, а мене та молодшу сестру забрали до себе у приватний будинок на виховання бабуся з дідусем. У день мого 16-річчя помер дідусь, і бабуся, як могла, тягла нас вдвох на свою пенсію та зарплату нічного сторожа. Щоліта я шукала роботу на 3 місяці і віддавала всю зарплату бабусі, але гроші, зароблені за цей час, були сміховинними в порівнянні з тим, які суми на нас витрачала вона. Було важко. Улітку ми садили овочі на своєму городі, а потім робили з них салати та різні закрутки, вирощували картоплю, а ще тримали курей та козу. Це дуже рятувало за часів безгрошів'я. Бабуся нас дуже любила, робила завжди гарні подарунки на дні народження та Новий рік. Якщо наш клас їхав на екскурсію чи на концерт до обласного центру, бабуся завжди виділяла на це гроші. Давала із собою на кишенькові витрати цілком пристойну суму, щоб ми не почувалися ущемленими. Щоправда, після таких розваг ми могли тиждень їсти те, що було в льоху, або ліпили вареники з капустою та їли їх, запиваючи козячим молоком. На мій випускний бабуся купила мені сукню моєї мрії, темно-синю, з відкритими плечима, приталену довгу. Коли вибирали вбрання, я на неї навіть дивитися боялася, підозрюючи, скільки вона може коштувати. Але бабуся сказала: «Катю, а ось ця. Я думаю, тобі має личити, давай приміряй». Приміряла. Сукня сіла ідеально. Бабуся віднесла її на касу і твердо сказала: «Беремо». Я спробувала її відмовити: «Бабуню, вона коштує як 3 твої пенсії, не треба». «Катю, пенсії ще будуть, а випускних у тебе більше не буде. Протягнемо на картоплі з огірками, виберемося». Я була найкрасивішою випускницею в усій школі. Принаймні, мені так здавалося. Відучившись у нашому селищному ПТУ, я пішла працювати. Ось тоді ми зажили вже більш-менш забезпечено. Молодша сестра Марія через 5 років після мене теж закінчила школу і теж отримала найкрасивішу, на її погляд, сукню на випускний. Але тут банкувала вже я.
Далі я вийшла заміж. Бабуся дуже полюбила свого зятя. Часто його балувала пирогами, а на вихідні із стопочкою домашньої наливки. Закінчувалося все це душевними опівнічними посиденьками з легкими розмовами та гарними піснями. Ми в сім'ї всі любимо поспівати народних пісень, і мій чоловік швидко влився в наш ансамбль. Потім у мене народився Ромчик. Бабуся любила правнука, гляділа його з пелюшок. Коли Ромчику був рік, він утік від неї з двору в одній сорочечці, підлізши під хвіртку. Бабуся бігала по всьому провулку, шукала його, мало інфаркт не заробила. А Ромчик стояв за сараєм і дивився, як смішно бігає бабуся. Коли Ромі виповнилося 2 роки, ми з чоловіком переїхали до міста. Він, продавши свій будинок у селищі, купив однокімнатну квартиру в місті. Кликали переїхати з нами й бабусю, бо Марія до цього часу вже теж вискочила заміж і переїхала в область. Тож бабуся залишилася в хаті одна. Ні, Катю, не поїду. Ми тут із дідом усе життя прожили, дітей виростили, онуків. Я ж навіть правнуків застала. Тут помиратиму, вдома. Ми намагалися їздити до бабусі якнайчастіше, але багато не накатаєшся з маленькою дитиною, та ще я незабаром завагітніла другим малюком. Бабусі про це сказала першій після чоловіка, вона дуже зраділа, дівчинка буде. Досить з нас, хлопців. Уже 4 правнуки, правнучки потрібні. Точно дівчинка буде. Ганною назви, якщо кращого імені не придумаєте. Щасливою буде, ось побачиш. Це була наша остання з нею розмова. Після нашого від'їзду бабусі стався інсульт. Сусідка, яка зайшла її провідати, викликала швидку, але врятувати бабуню не змогли. У цьому лютому був рік після того страшного дня. Ми із сестрами накрили поминальний стіл. У центрі столу стояла величезна таріль з капустяними варениками та глечик з молоком. По будинку бігають 4 правнуки моєї бабусі, а на руках мого чоловіка сидить піврічна великоока дівчинка Ганнуся, яку бабуся так і не застала, але примудрилася дати їй ім'я. Ми з родиною обов'язково заспіваємо улюблені бабусині пісні після того, як розійдуться сусіди, поплачемо, згадаємо смішні і не дуже випадки з важкого бабусиного життя і роз'їдемося всі по своїх домівках. Але я точно знаю, мине час, та моя любов і вдячність до бабусі не мине ніколи. Я люблю тебе, бабусю.
І ніколи не забуду. Я хочу, щоб ти це знала навіть там, на небесах.